Ура! Україна була в чвертьфіналі Євро.
Телебачення Торонто, гей, гей!
У чвертьфіналі Євро збірна України програла Англії з рахунком 4-0.
Це поки що найсолодша поразка збірної України з футболу. Бо навіть з таким результатом Україна пройшла на Євро далі, ніж Франція, Німеччина та Португалія. Чому ж ми програли? Може, Зеленський недостатньо щиро побажав нашим хлопцям перемоги? Чи миколаївські поліцейські недостатньо гарно співали для нашої збірної?
Всі грають гарно, але м'яч православний.
Не лети в наші ворота, побійся Бога.
Прикро ось так програвати в чвертьфіналі Євро. Але більш прикро, коли за католицького суддівства у твої ворота англіканці забивають православного м'яча. Хто зна, можливо, це знову був тактичний програш від Андрія Шевченка. І за результатами інших матчів Україна стане чемпіоном Європи. Давайте почекаємо фіналу. Lil Nas X. Ліл Гей, ікона зумерів, американський репер Lil Nas X дропнув промо нового альбому в стилістиці Марвел.
І колектив Телебачення Торонто з нетерпінням чекає виходу релізу, щоб остаточно стати геями після його прослуховування.
Lil Nas X з'явився на наших гей-радарах пару років тому зі своїм мегагітом під назвою Old Town Road. Цей кантрі-реп родом з Тіктоку залетів у всі світові чарти.
Тоді Lil Nas X ще не зробив камінаут, але ми все одразу зрозуміли і роздрукували собі в офіс 17-метровий плакат голого співака, щоб надихатись його принадами під час написання сценаріїв.
Минали роки, Толік вперше поцілував чоловіка, Макс був не проти.
Що? А тим часом Lil Nas X не залишився зіркою однієї пісні. Навпаки, врешті здійснив камінаут та підірвав суддячки гомофобів новим кліпом «Монтеро».
Знятим українською режисеркою за сприяння та підтримки самого диявола. Отже, у цьому кліпі Lil Nas X хоч трохи відчув себе Оксаною Марченко.
Таке не можна показувати українським дітям. Не дай Бог подивляться і теж захочуть у майбутньому знімати стильні і цікаві кліпи.
Репер остаточно скинув себе ланцюги стереотипів і багато говорить та пише про свою гомосексуальність.
Періодично відбиваючись від гейтерів, які пишуть: «О, це вже занадто по-гейськи для гея».
Люди досі грають у здивування, що я гей і демонструю сексуальність, співаючи про геїв та секс. Пісня Монтеро буквально про гей-секс. Що, по-вашому, я маю робити? Грати на піаніно, випікаючи марципан?
У одному з кліпів Lil Nas X згадує себе підлітком на випускному балі і те, як страждав, приховуючи своє єство.
Кліп про підліткові страждання на випускному вдвічі болючіший для українського гея.
Бо ти плачеш ще й через те, що фізрук бреше, що натурал.
О, ті чудові часи, коли тільки починаєш розуміти природу своєї сексуальності. Коли ти б'єшся з хлопцем, ви завмираєте в клінчі, і між вашими спітнілими тілами пробігає іскра.
Взагалі вчитися цілуватися на другові зручніше, ніж на дівчині. Друг не глузуватиме, якщо погано виходить. Завжди підтримає. Друг – це друг. А це нормально, що від кліпів Lil Nas я збуджуюсь більше, ніж від кліпів Дорофєєвої та романів Юрія Винничука.
Так, Толіку, в тобі просто прокидається бажання зберегти роботу на телебаченні Торонто і в новому сезоні.
Look at me, I'm on. Look at me, I'm on. Look at me, I'm on. Look at me, I'm on.
Смішне. Юлія Тимошенко влаштувала в парламенті справжнє волаліті.
Чесно кажучи, мене важко обвинуватити в тому, що я десь там за олігархів. Я єдиний політик, якого...
Депутати почали реготати, навіть не дослухавши до панчлайну. Чи це й був увесь жарт?
Я рада, що вам це подобається.
Тимошенко не очікувала, що її прикол так гарно зайде, тому ще раз подякувала аудиторії.
Я рада, що вам це подобається. Я дуже рада, що ви зараз так це зустрічаєте.
Все життя Юлії Тимошенко було наповнене безкомпромісною і напруженою боротьбою з олігархами.
Олігархи, олігархи з олігархами, олігархію.
Олігархи.
Цією упізнаваною вимовою Тимошенко знищувала олігархів не як явище, а як слово.
Це просто такий треш, що, ну, хочеться сміятись реально.
Не нам, звісно, давати поради такій досвідченій виконавиці, але якщо Юлія Тимошенко збере ще хвилин 10 такого потужного матеріалу, то її навіть можуть запросити на колабу до Романа Урагана.
Я Юлія Тимошенко.
Я Роман Ураган.
Я знаю.
Курча, так складно! На одному сайті кешбек, на іншому кешбек, голова кипить! Як це все порахувати?
Зайди на Letyshops, там акуратненько зібрані кешбеки від купи різних магазинів.
Тепер я зможу порівняти кешбеки на товар в різних магазинах?
Так, плюс з кожною покупкою твій кешбек зростає. Чим частіше купуєш через Letyshops, тим більше економиш.
А калькулятор там теж можна купити, бо цей навіть не вмикається.
За кешбек купиш.
Посилання під відео.
Так.
Обери собі роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті, сказав мій знайомий комунальник.
В течение 5 дней, каждый день они приезжают по 5-6 часов. Лежат, отдыхают, загорают.
Ця історія почалася волого, з прориву труби у дворі звичайної київської багатоповерхівки. На місці аварії провалився асфальт, на виклик приїхали ремонтники і почали марафон найдовшого у світі перекуру.
И 5 дней мы ждем Когда они устранят это?
А зараз буде відео, за яке National Geographic мали б заплатити шалені гроші, бо вперше вдалося зафільмувати зграю комунальників у природному середовищі та побачити їхні трудові будні.
Чого не помітили робітники? Ось ці камери спостереження.
Вот, один сел, второй сел, и ну, они <laughs> уже тенечек, а потому что там солнышко.
Вау! У Віктора Вацка з'явилась конкурентка. Ця пані так жваво описує відео, на якому майже нічого не відбувається, що вже готова коментувати матч Ворскла Верес.
Робітники їли піцу, пили лимонад, згоряли та ховалися від сонця. За 5 днів ескаватор так і не почав працювати.
За цей час комунальники стали настільки звичною частиною місцевого пейзажу, що скоро мешканці почнуть сушити на них білизну. Мало хто знає, але ремонтникам з Євросоюзу на час відпустки профспілки роздають путівки на виклик у київські двори.
Мы ждали самосвал, и когда они увидели на горизонте самосвал, они быстренько уехали.
І це контраргумент для всіх тих, хто каже, що українські комунальники надто повільні, та їм лічені секунди знадобилися, щоб евакуюватись.
Мне бригадир говорит, нас перекинули на другой объект. Завтра.
Що ми кажемо богові дедлайнів? Не сьогодні. А як вони відмазувались, з цікавістю запитують комунальники з Кропивницького. Відповідаємо. Виявляється, у будинку, біля якого провалився асфальт, все одно є холодна вода з резервної, але аварійної та іржавої труби. Тож комунальники ніби поїхали рятувати тих, у кого взагалі немає води. Подивитися на їхню працю відправився і журналіст СТБ.
Сусідній квартал, будинок відключений, на горизонті робітники сидять, курять. Як вам працюється? Хлопці відпочивають, рити ще не можна.
Судячи з цього відео, в розпал робочого дня комунальників-відпочивальників завжди можна знайти в тіні. У тіні прутня, який вони забили на роботу. Тож ремонт не розпочинається ні тут, ні в іншому дворі.
Почему этим временем на Правды 104 не поехать?
Поїхати зараз до Людмили не можна, бо як хтось приїде, а вони поїдуть, то той теж поїде і треба буде знову чекати, тому чекають.
Миколу Тищенка часто питають.
Коля, що ти ділаєш?
Після злиття з Кивою рівень тестостерону в організмі Тищенка досяг історичного максимуму.
І його тепер не зупинити. Тищенко увімкнув френдлі фаєр і побився у Верховній Раді зі своїм однопартійцем, блогером та нардепом від «Слуги народу» Олександром Куницьким.
Більш відомим широкому загалу за творчим псевдонімом ЗП Саньок.
Хоча бійкою назвати це важко.
Просто два контент-мейкери сіли в TikTok House і згоріли.
Больной? Ты что, ты телефон мне бросаешь? Ты дебил! Коля!
Иди сюда! Что ты творишь?
Куницький запевняє, що Тищенко повалив його на підлогу, але на відео нардепа Куницького цього не видно.
А може, на Куницького напали невидимі міжгалактичні козаки восьминоги і Тищенко героїчно закрив колегу своїм тілом?
Все може бути. Життя непередбачувана штука.
Але ми б були б не ми, якщо б не дістали записи з камер відеоспостереження Верховної Ради.
Что ты творишь в Верховной Раде? Ты что, больной? Зачем ты напал на меня?
Перестать преследовать меня, пожалуйста.
Коля!
Два нардепи, два телефони, жодного удару в тіло, але всі називають це бійкою.
Телефонне дзюдо.
У телефонному дзюдо перемагає простота та якісний зум. Фотки нижче пояса заборонені. Бачиш момент, кидай опонента через стегно прямо в сторіс. Використовуй його аудиторію проти нього самого. І пам'ятай, слова Джейсона Черчилля вічні. Будь сильнішим, здавайся слабшим.
Ты что, больной?
Не ругайтесь, пожалуйста.
Коля!
Можливо, комусь цікаво, в чому ж суть цього конфлікту.
Це ж Тищенко та Куницький. Яка різниця? На-на-на-на-на-на.
А що ти робиш?
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Тобі за це гроші платять?
Так, я консультантка в SupportYourApp, а це у свято захотілося порадувати клієнта США.
А що за свято?
В США День Незалежності, а у мене День фінансової незалежності.
Speaking English fluently? Willing to work with world-known IT startups? SupportYourApp has a job for you. Apply now by the link in the description.
Військово-парадне.
Чи декоративно-прикрашальне?
Туфлі замість берців. На цьогорічному параді до 30-ї річниці незалежності України буде єдина коробка дівчат-курсанток від сухопутних військ.
Єдина коробка дівчат на підборах – це і є дистильована гендерна рівність.
Цьогорічний парад до Дня Незалежності почав гайпити за 2 місяці до проведення.
Курсантки з університету Шевченка на репетиції параду крокують у черевиках на підборах. Дуже зручно.
Кілька сантиметрів над рівнем плацу здійняли справжній голівар.
Бо ці сантиметри перетворюють образ жінок-військових на традиційних бійчинь берегине прикрашальних військ.
Але критикують підбори всі, окрім військових, бо в армії все класно. І курсантки дуже хочуть ходити на підборах.
Так вони сказали перед міністром оборони, коли він приїхав тушити гендерно-військову пожежу.
Проводило керівництво закладу опитування, і мені доповідають, що скільки відсотків? 90?
99%.
99% от присутніх тут дівчат за те, щоб піти в парадній формі.
Так, я нічого не видумую.
99% за парадну форму з підборами.
Кращі результати опитування могли би бути тільки на допиті у білоруських спецслужб.
А ось що казали курсантки до гайпу та приїзду найяскравіших зірок ЗСУ.
Як не дивно, найважче для курсанток нині – навчитися крокувати в туфлях після, здавалося б, важких і незручних берців.
Насправді це дуже важко, особливо в туфлях. Зараз це дуже важко.
Важко трошки, але ми справимось, ми ж жінки-військовослужбовці.
Але перемога не тільки у тому, що 99% жінок вже полум'яно бажають марширувати розпеченим хрещатиком на підборах.
Але й у тому, що буде інше взуття.
Ось воно! Це нові напівчоботи на шнурівці.
Буде форма одягу така, як у мене, але взуття буде інше. Воно буде на шнурівках і менший каблук буде.
Ну, каблук який залишиться?
Він більш, ну, можливо, трішки менше.
Саме для параду. Будемо робити так, щоб було зручно.
Тобто взуття на підборах залишиться.
Так каже міністр оборони Андрій Таран.
Оцініть ще цю неймовірну гру з лінійкою та її положенням.
Ось каблук на туфлях вимірюють з внутрішньої сторони.
Виходить 6 сантиметрів.
А от каблук чобота міряють з зовнішньої, вищої сторони.
Виходить 6 сантиметрів.
Здається, автор цих фото натренувався на вимірюванні свого 6-сантиметрового піструна.
Під час тренувань для військовослужбовців немає жодної дискримінації. Та ж форма, ті ж прийоми, те ж навантаження.
Ті ж підбори?
Хвала Господу, що вже на 2 сантиметри менші.
Нехай тоді у чоловіків теж буде якийсь жіночий атрибут, наприклад, вечірній макіяж.
Тоді у всього параду з'явиться єдина концепція.
Ви задоволені, як вони на підборах?
До речі, навіть декого в берцях не виходило. Зараз чи стараються, чи навпаки, воно якось їх підтягує, і виходить все, навіть в тих, кого не виходило.
Це просто магічні підбори, які взуваєш і раптово опиняєшся у ресурсі.
А у берців занадто тестостеронно-маскулінна енергетика, яка тягне до землі.
На підборах навпаки завжди відчуваєш легкість, аж злетіти хочеться.
Які там ще тупі варіанти можна вигадати?
От дурні радфемки! Ви що, не знаєте, що жінки у різних арміях світу носять підбори? У Туреччині, Польщі, Японії. І я теж ношу підбори, коли треба сперечатися з феміністками. Тому не кажіть, що марширувати у чоботах на підборах хоч трохи складно.
У мене теж є підбори, на яких я можу, наприклад, стояти.
І в мене є підбори, я можу в них згадувати себе і радіти, що я їх не взуваю.
І навіть якщо підбори – це частина парадно-вихідної форми одягу,
Не треба занадто буквально сприймати словосполучення «парадно-вихідна». Дівчата служать у такій самій військовій формі, що й хлопці. Дівчата носять таке ж військове взуття та лани, як і хлопці. То чому вони вимушені витримувати багатогодинні тренування на каблуках, на яких апріорі під час несення служби не ходить взутою військовослужбовка Збройних сил України? Жіночий ветеранський рух почувається спантеличено.
А я нагадаю, що ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання, долар нуль». І з вами я, ваш, ну програли, що поробиш. Давайте жити далі українського ютубу Майкл Щур. Філіпу Кіркорову заборонили в'їзд в Україну, розповідали ми тиждень тому, коли це було правдою.
Я признан угрозой для нацбезопасности Украины.
Після років участі в російських пропагандистських заходах Філіп Кіркоров був загрозою для безпеки України лише декілька днів, а потім щось якось взяв і припинив. Служба безпеки України відкликала своє рішення, пояснивши це приблизно ніяк. Слава Богу, Кіркоров все пояснив.
А выше закона может быть только любовь. Спасибо всем моим поклонникам из Украины за любовь.
Ми не знаємо, що робити в таких ситуаціях. Ось є очевидне і цілком притомне рішення про заборону у в'їзді в Україну для Кіркорова, який публічно бере участь у спробах легітимізувати окупацію Криму. А ось є рішення, що давайте поки що не забороняти, і мені здається, нам нічого не лишається, окрім як тиснути під нашим випуском лайк, якщо вам подобається рішення про заборону Кіркорову їздити в Україну. Або тиснути дизлайк, якщо у вас колір настрою кримнашистський. Це ніяк не вплине на ситуацію, але допоможе просунути наше відео на Ютубі.
Все життя прогрес наздоганяльне.
Ми вже програли війну за зручні автомобільні дороги.
Змиріться, в нас ніколи не буде велоінфраструктури.
Електросамокати вже зараз краще носити на спині.
Тому боротися є сенс лише за справжнє майбутнє.
За комфортний вуличний аерорух.
У Словаччині гібрид літака і машини здійснив перший повноцінний політ.
Де ми це все запаркуємо? На деревах?
Місцева влада ж пустить всю зелень під ніж, щоб боротись з незаконним паркуванням.
За останні десятиліття перспективні стартапи інвестували величезні суми грошей у нову модель транспорту, відому як міський повітряний транспорт.
А законодавство нам доведеться перепридумувати всі правила дорожнього руху.
Та доведеться перепридумати саму назву «дорожній рух».
Ліберті – це два в одному: триколісний автомобіль та водночас гіроплан.
В Україні ж тільки років за 10 закінчать реалізацію державної програми «Велосипедне пекло».
І якийсь мер буде інспектувати абсолютно непотрібні новенькі велосипедні розв'язки, облітаючи їх на говерборді.
Міський літальний транспорт принесе нам нову проблему – засміченість вулиць головами пішоходів.
Пасажирський дрон оснащений автопілотом, тож керувати ним не обов'язково.
Це прототип таксі, що літає. Затори тобі вже не страшні.
Але страшні розповіді автопілота, який навалює, що він в літаючому таксі нещодавно, в нього свій бізнес, а таксує просто для задоволення. І взагалі, покажете, куди летіти?
Все буде тільки гірше. Повітряні електросамокати лякатимуть роботизованих бабусь.
Аеромаршрутка до Житомира обжене світло.
А голограма чергового міського голови і далі обіцятиме повітряний коридор на Троєщину.
Це дуже важлива інформація.
Це важливіше за все, що ви почули і ще почуєте у цьому відео.
У телебачення Торонто є власні оверсайзні футболки.
Посилання під відео.
Ура!
Нас часто питають, що порадите подивитися.
Радимо подивитися TikTok, де представники корінного населення Канади кудись їдуть машиною у хустках.
Що?
Це відео має назву «Гумор корінних народів».
Тих самих народів, яких європейці колись ідіотськи назвали індіанцями.
І у порівнянні з номерами дизель-шоу це просто милий та навіть невинний тік-ток.
Але його автора Джейроя Макокіса одразу почали кенселити за культурну апропріацію хустинок слов'янських жінок.
За що кенселити?
Коли ви вриваєтеся у головному уборі корінних американців тільки тому, що це має крутий вигляд, це культурна апропріація. Це трапляється у музиці, у моді, у фільмах та на телебаченні. І просто маленьке нагадування: блекфейс – це ніколи не ок. Апропріація має місце, коли привілейована культура запозичує щось у маргіналізованої.
Але ми навіть не встигли зламати собі голову у намаганнях зрозуміти, в кого в цій історії більше привілеїв.
Бо далі трапилося те, від чого ошелешено отетеріли навіть автори клікбейтних заголовків.
Я так офігів, що з мене дістали триметрового.
Привіт, сім'я та друзі!
Hello, friends and family.
Я би хотів розповісти невеличку історію про цю хустку, яку наші люди носять і до сьогодні.
I just wanted to give a little history on the scarves that our people wear now these days.
Бабуся надягала хустку на голову.
The old ladies wear the scarves on their heads, and where did that come from?
Вона розповіла мені, що дуже давно, коли поселенці та колонізатори прийшли на захід, була лише одна група людей, з якою у нас були добрі стосунки.
She told me a long time ago when the settlers and the colonizers were coming out west, there was one group of people.
Це були українці.
You see, the Ukrainian people were very poor.
Українці були дуже бідні, вони знали, що таке боротьба за життя.
They knew the struggle, and they were treated as outsiders by the other various European groups that were coming through.
Українці були аутсайдерами серед європейських переселенців. Українці зав'язували стосунки з корінними народами.
The Ukrainian people made relations with the local First Nations, us Cree people, and we worked together.
Ми працювали разом, ми обмінювалися одне з одним різними речами, зокрема й хустками. Так у наших бабусь з'явились ці хустки з благословення українців.
We traded materials, scarves, and that's where the old ladies adopted the scarves, with the permission of the Ukrainian people.
За речами завжди є якась історія. Це не просто якась фігня, яку ми робили на відео, щоб подуркувати.
Ми офігіли не менше, ніж ви, тож провели власне розслідування.
Джейрой Маккокіс живе в місцині під назвою Седл Лейк у канадійській провінції Альберта.
Там компактно проживають представники корінного народу, а також українська діаспора.
До речі, один український дідусь з провінції Альберта вже відомий своїми вірусними відео далеко за межами Канади.
Де мої бізони?
А тепер відомі бабусині хустки.
У фейсбук-пабліках Седл-Лейка ми дійсно знайшли фотки корінних канадійців в українських хустках.
Хоча фотки так собі.
Але найяскравіший доказ ми знайшли в 20 кілометрах від Седл-Лейк, в Сент-Полі, це теж Альберта.
На відео місцева активістка, представниця корінного населення, бере участь в акції за права корінного населення.
І вона справді носить хустку як типова українська жіночка.
Ой, зелене жито зелене.
Українська діаспора в Канаді велика, потужна і її наявність там не новина.
Але новиною для нас всіх стало те, що українці протягом всієї першої половини ХХ століття тусили і мали тісні дружні зв'язки з ком'юніті корінних канадійців.
Ба більше, у Альберті існує школа українського танцю «Шумка Dancers», яка поставила танцювальний спектакль «Предки та старці».
Це годинна розповідь на тему дружби української діаспори та корінних мешканців Канади.
Привіт, 2021 рік, де придуманий в комуністичному Китаї TikTok допомагає нам дізнатися про зв'язок українських емігрантів та корінних народів Канади.
Археологам майбутнього не треба буде їхати кудись у степ, пити горілку до запаморочення та щось копати.
Достатньо буде зайти у TikTok та перебрати мільярди відосів, щоб все зрозуміти про щурів та пращурів. Ще трохи. І закінчиться останній випуск сезону.
Так швидко. Я не хочу у відпустку.
Я теж. Відпочинок для слабких.
Я слабкий, дайте мені відпочити!
І мені, Богом молю!
Відпустка.